Доброго ранку, шановні друзі. Ви дивитеся телеканал «Лтава». Це програма «Ранок на Лтаві» і, відповідно, рубрика «Спортивний ранок» має місце бути в нашому ранковому ефірі. Зараз прошу показати ось так от снаряд. Да, да, спортивний снаряд, так би мовити, за Станіславським. Якщо у нас є футбольний м'яч, відповідно, значить, значить, ми будемо говорити про футбол. І тому в нашій студії наш футбольний експерт Володимир Голубничий. Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку, Андрію. Снаряд показали. Зараз я думаю, що і мене вже показують, так?
Да. Да, я так покатаю, <laughs> да, туди-сюди.
До речі, одразу показали, от ще перед тобою. І він уже так тут.
Ну, він уже заявив про себе, але я хотів заакцентувати на ньому увагу, тому що відразу не було зрозуміло, як це, гість студії в м'яч чи що.
Так?
Отож, проговоримо про футбол. Ну, що у нас з цим, скажімо так, зараз?
Ну, а те, що Полтавщина у нас завжди була такою футбольною областю, то от мені пощастило пересвідчитися кілька днів тому. От мене запросили до Великої Багачки на презентацію книжки, от саме центра.
Так, до речі, до речі, я от думаю, просто, да, книжка лежить, я знаю, що про великобагачанський футбол ми маємо поговорити. Ага, ось, все-таки показав. Ну, дякую, все-таки. Історія великобагачанського футболу, шановні друзі.
Зараз ми будемо говорити про презентацію, про цю книгу. От вона і у нас, і от дивися, вже з'являються у нас фотографії. Ми зараз така машина часу, повертаємося ми у ті часи, коли було зіграно перший офіційний матч на Великобагачанщині. До речі, було це у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, уяви собі. Е, так ось, е, мене запросили організатори і презентували книгу цю. Зараз ми подивимося її сюжет. Я просто ще що хочу сказати, що е, ти знаєш, не те, що районний центр, а не всі міста у нас в Україні можуть похвалитися тим, що вони мають книги по історії футбольного господарства свого, чи то міста, чи то району. Ну, тут просто така величезна робота пророблена, близько двох років автори все це.
Тобто, як то кажуть, це вісімдесят років, історія за вісімдесят років, я так рахую.
Ну, там офіційний матч, він у тридцять шостому році перший був, потім невеличкий такий провал, немає все-таки цих даних, але фахівці, які працювали, тут, тут багато авторів з усього району. До речі, ти знаєш, що ще цікаво, що не тільки в Великій Багачці розвивається футбол. Там
Тільки хотів запитати, а я так розумію?
Рокита, Устивиця, Гоголево, там багато таких сіл, де є і стадіони, і тренери, і хлопці, от, хлопчики. Ти знаєш, що мене ще більше так е, приємно, не те, що здивувало, а порадувало, коли ми спілкувалися насамперед е, з юними футболістами, які прийшли на презентацію. От раніше, коли я там займався футболом пізніше, кумири, коли запитували, які у вас кумири, там говорю, там Марадона, там Пеле, там, там зараз хто там, Мессі, там іще хтось, Криштіану, оцей.
Так, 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 так.
От, а, да.
Оцей Роналду.
А тут от ми запитали, от ми були запитуємо, називають українських, називають Ярмоленка, називають Шевченка, називають Гусєва, називають Динамо Київ, наші команди. Дуже, дуже цікаво було, от коли запитували, за яку команду хочете грати? Не за Манчестер, не за Барселону, не за Реал, за Динамо Київ. Ну, Ворскла там, мабуть, так ще. А от Динамо Київ, у них взірець українські команди, і це дуже було приємно.
Нічого собі.
І багато м, школа працює, дитячо-юнацька спортивна школа.
Тобто все там нормально розвивається зараз?
Ну, не можна сказати, ну, тут зараз от спочатку ми поговоримо про історію, у сюжеті буде про сьогодення, після сюжету ми ще трішки поговоримо, тому що дуже багато дітей.
Тобто це не просто історія?
Дітей просто море, які хочуть займатися футболом, які хворіють на цей вид спорту, які зранку до вечора, от незважаючи на цю погоду, все ж таки, ну, не найкращі умови у наших дітей, от ти розумієш, про що йде мова, про стан полів, про м'ячі, про форму, але вони продовжують займатися, вони впевнені.
Ну, давай про це поговоримо обов'язково, про сучасність все-таки. Отож, у нас чимало зараз на нашій відеостіні, да, просимо режисерів зараз зорієнтувати камери, як то кажуть, да, на нашій відеостіні. А, тобто велика багачка і е, прилеглі населені пункти, скажімо так.
Ми бачимо от ворота і, і поле. Сьол, ось так команда, одна із команд ветеранів, там не тільки молоді, там і ветерани грають. І команда встановлює рекорд. До речі, футбольний клуб «Велика Багачка» встановила своєрідний рекорд України. Команда вигравала сім разів поспіль чемпіонат Полтавщини. Кілька разів Кубок Полтавщини, і знову вона заявлена, і знову збирають туди найкращих футболістів, і плани просто грандіозні, тому що там є люди, які вболівають за футбол. Це звичайно, тому що без підтримки зараз нікуди.
Я так розумію, що і підтримка відповідна там.
Це Володимир Пилипович Журавель, голова районної федерації футболу, вкладає е, дуже багато часу, коштів, бажання, навколо об'єднує. Це і Діденки брати, це і Герой України Іван Балюк. Ну, зараз ви побачите, тому що ми підходимо плавно до сюжету, який ми підготували, там інтерв'ю, подивитися, як це все відбувалося у Палаці культури Великобагачанської, знову ж таки, який збудований на, за підтримки людей, які не байдужі до о, футболу. Я маю на увазі вже всеукраїнського такого рівня і фахівців. Так що, якщо ви не були ще у Великій Багачці, а я думаю, що після цього ви обов'язково поїдете, тому що не, недалеко.
Ну, це не так і далеко, в принципі, там від Полтави.
Незабаром стартує знову чемпіонат області, і Багачка е, заявлена, і там е, ходять чутки,
Що знову стану чемпіоном?
<laughs> що там буде грати один футболіст, який свого часу грав за Полтавську Ворсклу.
<laughs>
От я не, не так давно, я не буду зараз назвати його ім'я, щоб, не дай Боже, нічого не змінилося, але потім ми про це будемо ще розповідати, Андрій.
Ого. Так, отож, шановні друзі, ми нагадуємо, нагадую, що ми говоримо про е, великобагачанський футбол, зокрема, і е, наступний сюжет буде надзвичайно цікавим для всіх прихильників футболу.
Подивимося.
Дивимося.
Великобагачанський футбол має свою тривалу і славну історію. Чимало яскравих команд доводили свою майстерність у різноманітних турнірах. Перший офіційний футбольний матч у цій місцевості було зіграно у далекому тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Книга «Історія великобагачанського футболу» присвячена саме їм, героям шкіряного м'яча. З появою цього часопису втілилася в життя давня мрія керманича місцевого футболу, голови районної федерації цього виду спорту Володимира Журавля.
Взагалі, Велика Багачка. Ну, Велика Багачка без футболу – це просто не, не, не зовсім Велика Багачка. Давня історія, багато поколінь. На жаль, багатьох вже й немає, але зараз і молоде покоління грає в футбол. Ну і результат ви чули, які великі багачки, знає вся Полтавщина, неодноразовий чемпіон області, чемпіон свого часу харчовик був України, призер першості Радянського Союзу серед команд колектив фізкультури. Так що є що показати, є про що написати. Ну, як бачили, яка реакція була в нашому залі. І спасибі, що приїхали наші гості з Полтави, з других регіонів нашої, нашої Полтавської області. Думаю, що книга потрібна, мабуть, вчасно.
Колгоспник, Колос, Транспортник, Нафтовик, Факел, Харчовик, Рокита, Велика Багачка. У різні часи саме ці та інші команди приносили славу, дарували радість від перемог вболівальникам та прославляли нашу Полтавщину за її межами.
Важлива подія, подія не тільки для Великобагачанського району. Я вважаю, що для Полтавщини це так важливо, адже багачанський футбол, його знають не тільки на, на Великій Багачці, в районному центрі. Футболісти підряд кілька років, десь шість чи сім років перемагали на обласних змаганнях, вийшли республіканці, на республіканські змагання і перемагали чемпіони. Це велике діло. Я вважаю, що краще, це як хороша пісня. Співаєш і хочеться співати, так і футбол дивишся, і хочеться дивитися. І мені дуже приємно, що сьогодні таке було чудове свято, яке присвячене футболу.
Видання є першою спробою дослідження історії місцевого футболу від зародження до сучасності. Часопис охоплює різні аспекти футбольного господарства району, як сільського, так і загальнодержавного рівня. При підготовці книги використані унікальні архівні матеріали та свідчення безпосередніх учасників та очевидців.
Ідея створення книги виносилася давно, не перший рік, адже в великобагачанському футболі історія довга, історія гарна, історія, якої є що спомнити і що гордитися.
Не одна команда ставала і чемпіоном області, і чемпіонами республіки ставали команди. І от, дякуючи Володимиру Пилиповичу, ця ідея створення історії бачанського футболу була втілена в життя протягом майже двох років. Собиралися матеріали, собиралися інформації, фотоматеріали, в кого які були. І за рік практично книга була підготовлена до друку, випущена. А, звичайно, для вболівальників, для молодого покоління буде цікаво знати історію бачанського футболу, історію їхніх батьків, дідів, які грали в футбол. Як результат, сьогодні як книга, ми дякуємо засновникам команди, які створили цю книгу.
Кольори різних команд Великобагачанщини свого часу захищали такі відомі майстри, як Іван Шарій, Анатолій Дяченко, Євген Назарук, Анатолій Куліш та багато інших. Кілька років тому своєрідний футбольний рекорд України встановив футбольний клуб «Велика Багачка», який сім разів поспіль вигравав чемпіонат Полтавщини.
Був підібраний вдало колектив. Люди всі якби з одного району, ми знали друг друга з дитинства, можна так сказати. Тобто не було такого, що якби кланів, там всі один за одного, всі за одного. Ну і, звісно ж, благодаря м, руководству, стабільності руководству, то есть фінансова підтримка, звісно ж, теж велику роль зіграла. Ну, стабільна, стабільна підтримка, стабільний результат.
Щодо сьогодення футболу у Великобагачанському районі та перспектив його розвитку, то вони наступні. Разом з футбольним клубом «Рокита» знову у чемпіонаті області візьме участь клуб з одноіменною назвою районного центру. Інші ж команди готуються грати у першій та другій лігах. А нові перемоги обов'язково прийдуть, бо є люди, які боліють футболом, і є футболісти, які хочуть примножувати славу місцевого спорту.
Думаю, що майбутнє поки що нормальне. Знову давно відновлює в цьому році команда Велика ФК «Велика Багачка» знову з'являється на карті Полтавщини. Думаю, що вона в неї ті ж самі задачі, що й раніше. Значить, а якщо такі буде, така буде команда в райцентрі, і дітям буде на що подивитися, чому повчитися. Д С Ш у нас непогано працює, групи футболу, ну, не, не то, що найкраще в області, але результати в них є, ви ж чули з виступу директора Д С Ш. Футбольна, футбольна команда займає одні з перших місць в області, навіть дівчатка призери Полтавщини. Ну, значить, перспектива є розвитку дитячого футболу.
Продовження великобагачанського футболу є. Я думаю, на презентації ви чули виступ директора Д Ю С Ш, який говорив про те, що які успіхи є, які діти готувалися. І на сьогодні дійсно вихованці Великобагачанської Д С Ш тренувалися і були на базі і Полтавської Ворскли, і Харківського «Металіста», Комусь вдалося закріпитися, комусь ні, але це говорить про те, що певна робота ведеться. І як результат, у дітей є можливість займатися футболом, а якщо є можливість займатися футболом, то є можливість для свого перспективного росту, і якщо не на рівні району, то на області, а можливо, дай Бог, на Україні досягти якихось певних хороших результатів.
Щодо дітей, то займатися футболом у Великобагачанському районі бажаючих багато. У сільських школах створені спеціалізовані футбольні класи. Великий інтерес виявляють навіть дівчата. У цьому присутніх на презентації запевнив директор дитячо-юнацької спортивної школи Геннадій Варченко.
Нещодавно наші юнаки приїхали з міста Кобеляк, де в фіналі виграли срібні медалі, а наші юні красуні буквально на днях привезли бронзові медалі із міста Гребінки. Тому футбол у нас, як ви бачите, не тільки популярний серед юнаків, але й серед дівчат. Я дівчаток запрошую, ну, займайтеся волейболом, настільним тенісом, а ми хочемо футболом. <laughs> Йдуть в футбол, що ми приходиться їх тренувати.
Приємно, що молоді і юні футбольні таланти, які зовсім скоро принесуть нову славу великобагачанському футболу, мріють наслідувати не європейських і світових кумирів, а саме наших, українських.
В Великій Багачці я граю вже достатньо велику кількість років. Я, наскільки я пам'ятаю, мама мене здала в футбольну секцію ще в першому класі. Я не міг спати без футболу. Я з утра прокидався перед школою, брав м'яч і будив маму перед роботою, тому що я любив футбол. І пішов я туди років сім, зараз мені шістнадцять, то дев'ять років я вже граю в цей футбол. І в Багачці так само, скільки я себе гадаю, то грав тільки за Велику Багачку. І вигравали ми досить, ну, багато. Я пам'ятаю, це було років, може, шість назад. Я маленький, ми всі, наша команда разом приходили на футбольні матчі і дивилися, як наші, наші куміри тоді вони були. Ми не знали, ми, у нас не було ні телефонів, ми такі, ну, край якби не досить багатий, та й не місто. То у нас оце не було ніяких Месі, Кріштіану, у нас були оці хлопці, що ганяють за Багачку. І це ми просто шаленіли від цього.
Мені подобається займатися футболом. Я граю із восьми, із семи, шести років. Мені подобається грати. На тренування я ходжу, займаюся там, і все хорошо. Я дуже хорошо граю, на тренування саме лучше граю. Ну, мені подобається займатися футболом. Мій улюблений футболіст Ярмоленко. Він грає за «Динамо» Київ.
Нові Ярмоленки, Ротані, Коноплянки та Шевченки, можливо, вже тренуються саме на Полтавщині. Головне їх вчасно помітити, підтримати і дати можливість проявити свій футбольний талант. Тож про їхні успіхи і про новітні досягнення великобагачанського футболу будемо читати вже у наступних футбольних часописах.
Доброго ранку, шановні друзі. Ви дивитесь програму «Ранок на Лтаві». Рубрика «Спортивний ранок» триває. Ми з Володимиром Голубничим продовжуємо говорити про великобагачанський футбол. Ну, зокрема, зокрема про великобагачанський футбол. Володимире, цікаво було почути в цьому сюжеті, дізнатися, відповідно, про те, що не тільки там хлопчаки, так, таке шалене взагалі бажання займатися футболом, що цікаво, що дівчатка, дівчатка хочуть займатися футболом. Ні, я знаю, як то кажуть, да, жіночий футбол він є, але що він так популярний, зокрема, в Великій Багачці, жіночий футбол, це для мене відкриття.
Ти знаєш, для нас також було, для нашої творчої групи така цікавинка. До речі, ми хотіли записати там ще дівчата, але вони через так соромилися, не захотіли, тільки хлопчик Арсеній там, бачив, та просто.
Так, Арсеній це взагалі. <laughs>
А от, а дівчат дійсно дуже багато. І от директор школи дитячої юнацької спортивної, от він також здивований, от ти чув, да?
Так, він сказав, да.
Він говорить, займайтеся там тим, ні, от хочуть футболом і все. От так що, от, можливо, не тільки у нас чоловічий буде такий, а й великобагачанський жіночий футбол розвинутий.
Ну, а потім, відповідно, і далі, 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 як то кажуть, може, в Полтаві футбольний клуб буде жіночий.
Так. І, до речі, от зараз ми так поступово переходимо до сучасності.
Так, повертаємося.
От я говорив про те, що команда «Велика Багачка» сім разів поспіль вигравала чемпіонат Полтавщини, який незабаром знову стартує. Знову команда заявлена, тому що деякий такий період був, що не було можливості цю команду створювати. І ти ще там, мабуть, звернув увагу на те, що у залі було дуже багато бабусь, е- жінок.
Так, так, так. Ну, це подія, ну, це подія. Давай з цього почнемо взагалі-то.
Так, ну там ще й концерт потім був, організатори зробили все як треба.
<laughs> Ну, зрозуміло, так.
От. Я б як приклад навів, от як треба робити свято у районному центрі. Тому що зараз нас дивиться там і Хорол, і Миргород, і Лубни, і Гребінка, і всі ж захочуть знову, щоб ми, щоб ми ж приїхали і туди, і показали, що вони теж працюють.
Повторити успіх.
От, без питань. Це знову-таки підтверджує, що треба не е, словами, а справами своїми доводити те, що ти робиш. І тоді це буде гаразд. Тоді ось будуть отакі кубки, отакі люди, отакі гості. Ну дивися, ну невже неприємно от таке мати? Це історія. От просто ще раз хочу е, сказати величезний респект е, тим людям, які вболівають за і підтримують, організовують футбол у Великій Багачці.
Ні, ну, звісно, приємно. Організаторам.
От насамперед це Володимир Пилипович Журавель, людина, яка безмежно закохана в футбол, і саме з ним і з його однодумцями пов'язують нові успіхи великобагачанського футболу.
У мене таке відчуття, от, е, після нашої розмови, і під час нашої розмови, от зараз, скажімо так, да, ти от сказав, що зараз нас дивляться райони області, там, організують. У мене таке відчуття, що от саме і наша зустріч, і цей сюжет, бо е, зараз виглядає як стимулювання попиту, знаєш, от, стимулювання попиту у тих, що да, робіть щось, да, відповідно, про, про це будемо розказувати. Е, шановні друзі, да, звертаюся зараз до всіх небайдужих, зокрема до футболу. Так, е, з вас, от від вас залежить дійсно, чи буде е, через кілька років, відповідно, наша євро, наша збірна на євро, на світовій першості, відповідно, і не просто буде, а буде займати почесні місця. Тому що дійсно все залежить від тих е, початківців, від хлопчиків, нехай від дівчаток уже будемо говорити. Так. І, і дійсно підтримка потрібна, необхідна.
І це підтверджує досвід, знову ж таки, як ми завжди говоримо, розвинутих країн. Да? Це селекційна робота, ці футбольні школи, які настільки розгалуджені, де, як то кажуть, всі кошти йдуть на те, що треба виховати, треба знайти. І потім він покаже класи, буде представляти там, ну це Іспанія, Німеччина, ну, Англія та ж, так.
Англія. Ну і дуже приємно буде тоді, коли у збірній України будуть грати наші полтавські хлопці або дівчата.
Полтавський, це зокрема.
Це просто тоді буде от, супер.
Якщо половина ще збірної буде з полтавців, це взагалі.
І, ну, так. Так що от хочеться, щоб все було гаразд, щоб книжки ось такі з'являлися, щоб наша збірна вигравала, і щоб люди, які люблять футбол, мали можливість болівати за свою команду і підтримувати. Тоді буде єднання. Так що забивайте голи.
Це ти до кого зараз звертався? До Ворскли?
До всіх.
А, до усіх забивайте голи.
У кожного свої ворота.
Це, це, це налаштування на день сьогоднішній, шановні друзі, і на тиждень. Да, забивайте голи. <laughs> Головне, не у власні ворота, ні в якому, ні в якому разі. Володимир ГОЛУБНИЧИЙ в нашій студії був. Дякуємо.
Дякуємо.
Да, тож, чекаємо наступного разу.
І чекаємо.
Наступних знову цікавих футбольних подій, цікавих футбольних оглядів. Ну і, звісно ж, будемо сподіватися на те, що дійсно на території Полтавщини знову-знову будуть презентації, футбольні змагання цікаві.
О.
Наш полтавський футбол буде.
Так, ось бач, Полтавщина, ось цей тут герб нашої області, от щоб футбольна наша була область.
Так, да. О, ось так покажи. От, давайте. Давайте. Куди, куди показати? Да, отак. О, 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 все, о.
Незабаром стартує чемпіонат Полтавщини, будемо вболівати і за Багачку, і за інші команди.
Все, бачите, м'яч, герб Полтавської області, все.
Все.
Полтава футбольна, Полтавщина футбольна. На цьому будемо завершувати і ставити таку не крапку ні в якому разі, да. Тому що буде, чекайте обов'язково в нашому ранковому ефірі все нові і нові цікаві футбольні подробиці.